Всім привіт, слава Україні! Ольга ще в Петранці. Прийшли до чоловіка. Чоловік має такі хомути на продаж. Хомут файний є. Хто би собі хотів, там номер є, що у чоловіка таких хомутів є. Кінь файний є, ну має десь 20 пар. Така фірчина гною. О. Хомути відносять. А ну і вам показую. Давайте. За кілько ви берете за фіру гною? Чуєте, кілько вас коштує фіра гною? Потім. Каже. Хомути, є такі хомути на продаж. Я ваш номер лишу у описі там, вам будуть дзвонити. Яка ціна таких?
Тобто договір.
А?
Договір.
Договірна ціна. Коло 3000. Такі файні. Передайте нову пошту. Передайте нову пошту. Треба хомутка приїхати. Так, по Рожнятівському районі. Може таки по такий хомут приїхати. Петранку. От такі хомути. А хомути з до нього душе коня познімаю. І ніби не такої форми, як твоя кобила.
Грубший трохи.
Трохи грубші, але кіні більші. М'ячку має файну на ногах.
Я попкинув, так не
Коник файний.
Коник файний, є такий простячок, але такий як покращений вже гуцулик. Покращений гуцулячок. Іван машину не хоче виганяти, аби ми їздили по Петранці, а Іван фіру. Як колись.
Людина.
Нема, каже Іван, що нема бензину. Я ваш лишу номер у описі, я вам буду поза коня дзвонити, ви коня продали.
Коня продаєте? Ні,
Коня каже, що якщо ні.
Мути продає. Це можна хомути перші.
Він хомути на продаж. Він файний, робочий. Кований. Ще 3 минутки.
Знімай, знімай, поговоримо.
Коник такий, ячку має файний дуже на ногах. Спокійний, адекватний, я навколо коня ходжу. Такий не кусає, не б'є, ні нічого. Спокійний, адекватний.
Так. Купила то
Батоги теж робите на продаж.
Що?
Кажу, батоги теж робите на продаж.
Ну.
І батіг. Теж робить, каже, річу на продаж.
Тепер
Пані коник, гарний. Я ж у вас в Петранці дуже китиці люблять.
Але чи там, чи не там, чи там. Так не файно.
Такі хомути є на продаж. Хто би собі хотів.
Ще хомути я вам покажу. Такі робить чоловік на продаж хомути. Польські. І зад кінь має. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і там номер чоловіка лишу. Будь там за хомути собі питатися, дзвонити. Хто би собі хотів хомути, робить такий чоловік на продаж. Так, всім до побачення, нових зустрічей.